У нас вже пройшло три часа, три часа навіть п'ятнадцять хвилин. І давайте подивимося, що в нас зараз виходить. Нажимаємо на кнопочку індикації заряду. І у нас зараз горить три позначки, було чотири. Тобто інвертор працює вже три часа, від нього питається роутер і цей комутатор, чи як він називається, від оптоволоконного інтернету. Тобто працює, працює, три часа вже працює. Ну, ждемо далі, скільки буде далі працювати. Батарея чотири ампера стоїть, інвертор сімсот дев'яносто гривень коштує, підходить під будь-яку батарею, під макітовську посадку. Є батареї, берете просто інвертора. Немає інвертора, ми вам можемо комплектувати батареями різної потужності, яку скажете собі, що вам по бюджету підійде. І можете дивитися на цьому інверторі і телевізор, він сто двадцять ват видає. Телевізори до тридцяти двох дюймів працюють на ньому з легкістю абсолютно всі. Якщо більший діаметр, може там уже треба методом тика перевіряти, тому що е, одні працюють, інші не працюють. А роутер, будь ласка, у вас буде працювати. Можете і роутера підключити, і телевізора відразу підключити, і будете собі дивитися, будете з інтернетом, коли не буде світла. сімсот дев'яносто гривень всього-навсього. Всі контакти в шапці профілю.